Якщо в когось вона є, з нею знімають макіяж, туш знімають, очищають на невеличкий ватний диск. Ви мочите нею і змиваєте. Якщо у вас туш водостійка, ви на декілька хвилин держите на війках, і вона потім розтворяється, і ви знімаєте. Ця продукція зроблена на рослинах, на рослинній основі. Вона не має якихось хімічних речовин. Для того, щоб очистити, є такі етапи очищення обличчя нашого, тонізування і основний догляд. Є ще допоміжні засоби. Я по ходу буду вам розповідати, які це засоби. Для вмивання є от гель для вмивання. Його треба зовсім трішечки, ви на ладоньку, на мокру ложите цього геля, збиваєте піночку, він підходить для людей, у кого сильно жирна шкіра, для молоді, у кого акне, ну, прищики, поняли, да, на обличчі. Він гарно вичищає, наше і глибока чистка виходить. І потім ви великої кількості водички його змиваєте. У кого шкіра більш суха або склонна до алергій, ви використовуєте ось таке молочко. Його зовсім трішечки треба, горошинка, як душистий перчик, на все лице наносите по косметичним лініям. Пару хвилиночок ви його держите, потім ватним диском мокрим ви знімаєте. Далі йде процес тонювання. Тоніки у нас є для сухої і нормальної шкіри, і для сухої і жирної шкіри. Ми рекомендуємо вам використовувати косметичні засоби по типу вашої шкіри. Ну, буває так, що от літом шкіра у людини більш до жирної склона, так? Використовуйте, будь ласка, тоді гель. А взимку, особливо жінки старшого віку, обличчя становиться більш сухіше. Ми рекомендуємо взимку використовувати молочко і також гель для сухої або жирної шкіри по типу вашої шкіри. Ця косметика служить не тільки для людей похилого віку. З молоду треба використовувати, слідкувати за своїм станом вашого обличчя. Креми і вся косметика розположена так, що можна її використовувати в будь-який час, в будь-який, я маю на увазі ранок або вечір, і для різних типів шкіри. Якщо ми використовуємо очищення, потім тонізування, потім ми використовуємо креми. Якщо у вас дозволяє ваш, як той казав, гаманець, ви можете використовувати ще ось такі прекрасні маски.
Золота маска плівка і маска перлина, тож також маска плівка. Вони наносяться після того, як ви очистили ваше обличчя, наносяться ці маски на 20-30 хвилин, вони підсихають, наносяться вони по косметичним лініям, ви розтираєте їх таким не дуже тонким слоєм, вони засихають, потім ви ось так от будете знімати їх, ці масочки. Ну, як у нас час, якщо є час у нас, ми можемо, мало часу, так? Я тільки тоді розповім вам. Значить, маска золота, вона підтягує ваші зморшки, розгладжує їх і зволожує вашу шкіру. Маска перлина — це маска детокс. Вона зазвичай глибока чистка вашої шкіри виходить і також підтягує обличчя, зморшки ваші розгладжує. Маска пілінг ось така. Цими масками ми використовуємо один-два рази на неділю. Пілінг ми можемо використовувати хоч і кожного дня. Вона дуже гладенька, м'якенька, наноситься по масажним лініям, втирається, і також її треба потримати на обличчі 20-30 хвилин, можна і 10 хвилин, якщо ви поспішаєте, можна і зразу змити, якщо ви нею покористувалися. Ну, рекомендуємо потримати їх 20 хвилин, і потім у вас буде обличчя дуже таке м'якеньке, гладеньке. Ця маска очищає вашу шкіру, зазвичай 30 тисяч клітин за хвилину відмирають на нашому тілі. І вони, ну, от шелушуються і зверху на обличчі залишаються. І ця маска вас буде вичищати ваші оці клітиночки, знімати. Є ось такий, у кого є проблеми із акне на обличчі, це підлітки зазвичай. Ну, буває і дорослих жінок. Я вам скажу, що у мене до користування цією продукцією були такі, як той казав, признаки акне. Я почистила собі печіночку, і я почала користуватися цією продукцією, воно в мене пройшло. Зазвичай, якщо ви користуєтеся цією продукцією, ми рекомендуємо ще вам почистити свій організм. У нас БАДи прекрасніші, і ви часто їх получаєте в подарунок. Це від акне. Два рази на день ним користуюся. Крем, я буду швидше вам розповідати. Крем для зрілої шкіри, ось такий, 40 плюс. Жіночки використовують. Дуже багато тут корисних речовин, травок, які наскільки тщательно підібрані, він розгладжує зморшки, він Получається,
Ліфтинг підтяжка.
Да, підтяжка обличчя получається, так, як він в склад входить гіалуронова кислота до нього, до цього крему. Трошечки вибачаюся, бо російські слова, намагаюся українською.
Нормально.
Так, крем із чебрецем. Він заспокоює наше обличчя, його можна використовувати не тільки на обличчя, і коли, допустим, є простудні якісь явища, можна груди розтерти, ножки розтерти також. Ці крема дуже концентровані, їх зовсім трішечки треба. І гляньте, які нам подаруночки, по 100 грамів вона, компанія робить такі крема. Крем з арганової олії – це денний крем. Зараз починається літо, я вам рекомендую його, щоб ви не обгоріли, щоб ваше лице було добре виглядало. От його зовсім малісіньку горошинку, треба його зранку. Це ранковий крем. Він має ще SPF 15. Тобто ви можете його ще використовувати, як ви їдете десь відпочивати, щоб не обгоріти, можна ним мазатися також. Так, крем з корою сосни, це також як відбілюючий крем іде, він добре наповнює вашу шкіру вологою, також знімає пігментацію, класний крем. Крем з евкаліптом – це також для вашого обличчя. Також його можна використовувати, брати з собою на природу. Наші комарики, оті мошки всякі не люблять цього запаху евкаліпта. І вони від вас будуть одлітати, <laughs> як той казав, не будуть вас кусати. А для обличчя дуже класно. І зволожує добре він, і також знімає пігментні п'ятна. Крем з чорним тмином. Він дуже, наша косметика вся лікувальний ефект має. Масло чорного тмину, його використовують навіть для новорождених. Він не тільки для обличчя, він предупреждає процеси от старіння і також для акне він знімає запальні процеси. І якщо у вас у когось є проблеми з шкірою, екзема, псоріаз, він дуже добре допомагає в лікуванні. Також як і крем звіробій. Вони наскільки ніжні, наскільки такі от м'якесенькі і так гарно наносяться на обличчя, прям не відчуваєш його. Дуже класні креми. Так, крем з лавандою, заспокійливий цей крем. У кого також проблеми з акне, він добре допомагає, цей крем. Далі цей крем можна використовувати також для тіла, якщо у вас є якісь подразнення, і він також грає роль як відбілюючий крем. Денний крем ось такий у нас є, його тільки на день використовуємо. Після того, як ми очистили, протонізували, ми використовуємо ці всі креми. І нічний крем. Іноді люди думають, нащо нам на ніч його мазати, я вже утром мазалася. А представте, ми походили по вулиці, сонечко, вітер, якась пилюка. А якщо ще хтось працює в таких наших промислових підприємствах, Забруднення ось ці, треба чистити обличчя, якщо ми хочемо виглядати гарно. От. Є також крем от з ягодами годжі, у нас тільки коробочка така є. Він теж як вважається, як антивіковий цей крем з ефектом гіалуронової кислоти до складу входить, підтягує, зволожує нашу шкіру. Крем лосьйон навколо очей. Наша шкіра для обличчя ми використовуємо ось ці креми, а так як наша шкіра навколо очей в 4 рази тонша, чим ось тут, для цього треба ось такий крем, більш ніжніший він, буквально одну горошинку ви його наносите. Ну, я ось так роблю, так, поділила його пополам. І ось такими, знаєте, от, рухами, як подушечками пальчиків прибиваєш до нашого обличчя. В косметиці також можна використовувати масло кісточки вишні. Я вам говорила вже, що можна для маски на волосся робити. Також ним можна використовувати навколо очей один-два рази на недільку, для губ. Можна додати в масочки також. Значить, і ще що я вам хочу сказати. Для того, щоб ми були красивими, гарними і це все зберігали, цього мало буде. Для того, щоб вийти на вулицю, знаєте, от, якщо ви це використали, це виходить, як ви трошки голі вийшли на вулицю. Надо наше обличчя трішечки-трішечки одягнути. Для цього в нас існують ось такі от креми, CCBB креми, тональні креми. Вони дуже легенько і тонесенько наносяться на обличчя. Є ось такий консилер, який може, допустим, навколо очей, або якщо вам треба десь заховати ваші, там, ну, всякі бувають, знаєте, подразнення або що, можна ним заховати. От, ось цим консилером точечки, потім ви розтираєте. От. А CCBB креми і тональні креми ви використовуєте хоча б за півгодинки до виходу на вулицю, щоб вони, ну, впиталися. Це не буде вам, знаєте, як ото кажуть, наділи целофановий кульочок на лице. Ні, воно буде наскільки тонко воно наноситься і відчувається, і ваша шкіра буде дихати. І ви будете гарнюня, і ви будете зберігати свою молодість, красу на довгі роки. Будете гарно виглядати, як я.